Зайчик і веселка. Тетяна Клапчук. Зайченя, виходь гуляти! Піднявши лопушок, який закривав вхід у нірку, прокричав зайчик. Не можу, відгукнулося зайченя. Я прибираю в кімнаті. Ось закінчу і вийду. Які дурниці! Ще на прибирання час витрачати. Я ось у себе в нірці ніколи не прибираю. Мені і так добре. Чого ж тут доброго? Здивувалося зайченя. Коли все не на своїх місцях валяється. А що поганого? Хіхікнув зайчик. Валяється собі і валяється, можна й перестрибнути. Ну, ти як знаєш, а я гуляти пішов. Але гуляти зайчику довелося недовго. Раптом подув вітер і пригнав грозові хмари. Пролився дощ. Ледве-ледве встиг зайчик сховатися у своїй норі, а після дощу піднялася над лісом веселка, заграла різними кольорами. Зайчику, зайчику, виходь, покликало зайченя. Ходімо швидше веселку дивитися. Веселка, зрадів зайчик. Він забігав по кімнаті, намагаючись відшукати свої гумові чобітки, але їх ніде не було. Відкрив шафу, з неї іграшки посипалися прямо на голову. Заглянув у шухляду комода. Там одні морквяні хвостики. І на поличці немає чобітків, і за кріслом. Де ж вони? А без чобітків на вулицю не вийдеш. Калюжі всюди, промокнуть пухнасті лапки. Ну, де ж ти? Нетерпляче підстрибувало на порозі зайченя. Веселка ж незабаром зникне. Прогавимо все найцікавіше. Я свої чобітки знайти не можу, жалібно схлипнув зайчик. Ох, похитало головою зайченя. Гаразд, іди сюди.
Воно зняло один чобіток і простягнуло його зайчику. В обох тепер було по одному чобітку. У зайчика правий, а у зайченя лівий. Так, обнявшись і стрибаючи кожен на одній ніжці, дісталися вони до галявини. Стоять, задерши голови, милуються веселкою. Краса! Не часто таке диво побачиш. А увечері зайчик, перш ніж лягати спати, усі-усі речі по місцях розклав. Хто знає, які дива завтра чекають. Краще трохи часу на прибирання витратити, ніж через безлад усе найцікавіше прогавити.